Всім доброго дня. Е, заміна фільтра двигуна на KIA Optima E X дві тисячі шістнадцятий год, Америка. Е, дивіться, щоб його замінити. Ось сам бокс, сама коробка під е, повітряний фільтр. Тут знаходиться кришка. Я її вже відкрив, бо знімати відео і відкривати кришку трошки тут незручно. Вона відкривається вверх, тут ось є отакі два заусенця, два такі фіксатора металеві, які треба нажати, і потім потягти чуть-чуть до себе, і вона відкривається вверх просто. Так, фільтр у нас стоїть отакий от. Е, заміна відбувається наступним чином. Спочатку відщолкуємо два вушка, тут є надпис "тягти на себе". Ми його витягуємо. Все. Фільтр ми витягли, він у нас брудний вже, своє відпрацював. Ось сам бокс, куди він буде встановлюватись. Далі беремо новий фільтр. Взяв я не такий, трішки інакший, але повинен підійти. Так, він у нас таким самим чином вставляється. Відмінність фільтрів в тому, що тут, тут у мене є такі затискачі, якими я просто затискаю і фіксую фільтр, щоб він піджався вверх, не було лишнього підсосу повітря. В принципі, то все. Далі по аналогії це все збирається назад, ставиться кришка, вона замикається, защолкується і все. Наш фільтр замінений, він буде працювати. Кому сподобалось відео, пишіть в коментарях, в кого що як. Дякую за увагу, всім бувай!